Сьогодні, дорогі брати і сестри, є продовження теми минулої неділі, коли ми говорили про те, як нам Ісус говорить, що Він є хліб, який зійшов з неба, що у святому причасті маємо, власне, цей дар бути якнайближче Господа Ісуса Христа. Ми говорили про те порівняння, що так як тоді, коли з дві тисячі років назад Ісус Христос, <coughs> знаєте, про Ісуса Христа казали, чи може, чи може Він бути Богом, що в ньому не бачили Бога, в ньому не бачили Месії деякі із юдеїв. Так само сьогодні деякі з людей не бачать в цьому хлібі тіла Христового. Є якби така паралель, порівняння, що як сьогодні, так і тоді є, є люди, які не вірять в божественність Ісуса Христа і так само не вірять у присутність у цьому євхаристійному хлібі, у святому причасті правдивого тіла і крові Ісуса Христа. Знову ця паралель, що якщо говоримо, що Ісус Христос – це істинний Бог і істинна людина, Бог, який явився в плоті. І я, і я цитую Святе Писання. Бог явився во плоті. Так як на Різдво кажемо, Христос родився, Бог воплотився. Так і сьогодні Бог, Ісус Христос, нам являється в іншій плоті. Цією плоттю є хліб і вино. Тілесний вигляд під вид, під видом хліба і вина. Сьогодні Ісус далі веде цю розмову, але вже чуємо, що це є умови спасіння.
Воістину, воістину кажу вам, каже Ісус Христос. Коли Він говорить це, кожен раз, коли Він говорить воістину, воістину, то це Він говорить як підтвердження, що це є дійсно істина. Що ця істина не може бути інтерпретована навіть в переносному значенні. Що так, як Він говорить, так воно є напряму, просто, без всяких там інтерпретацій, що це не є притча, а що це є правдива правда. Воістину, воістину говорю вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І я його воскрешу останнього дня. Тобто це є одна із умов нашого спасіння. І тут дуже цікава ще одна паралель. Адже моє тіло справжня пожива, тобто Ісус каже, воістину, це є справжня пожива. Не так, як деякі кажуть, що це є символ, що цей хліб є символом тіла Христового. Що я коли споживаю, то я думаю, маю думати, як кажуть деякі з протестантів, що я маю думати, роздумувати про тіло Христове. Ні, Ісус каже, воістину, воістину, тіло моє справжня пожива і моя кров справжній напій. Що Ісус Христос, як колись явився у плоті людській, так сьогодні до нас являється на кожній літургії у плоті хліб, у плоті хліба і вина, у плоті справ, справжнього і поживи. Для того став поживою, щоб бути в нас. Отже, далі Ісус говорить, хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. І тут є, власне, фізичне, скажімо, виконання Його слів, що коли хто виконує волю Отця мого, як написано, і ми прийдемо, каже Ісус Христос, і знайдемо в ньому оселю.
Пресвята Трійця. Знайдемо оселю в цій людині, яка виконує волю Отця. А власне, що умовою до прийняття святого причастя тіла і крові Господньої є виконання волі Отця. Якщо були проблеми з тією, з тим виконанням волі Отця, тобто з тим життям по-християнськи, праведним життям, то Ісус Христос допускає таку людину до таїнства сповіді, покаяння, що хто <clears throat> приймає це таїнство покаяння, тобто сповідається, перепрошує Господа за всі свої гріхи, то є прийнятий, власне, до цього таїнства Євхаристії, святого причастя. Власне, слово причастя також, власне, і є, означає, що я є причасний до цього всього, що тут діється, причасний до життя Ісуса Христа. І, власне, тут виконуються ці слова, які нам говорить Ісус Христос. Хто споживає тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. І тут, власне, ця паралель. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Я живу через Отця, а хто споживатиме мене, той житиме, той, е, житиме через мене. І, власне, паралель в тому, що я відразу споминаю ці слова, як послав мене живий Отець, про таїнство сповіді, так і я посилаю вас, каже Ісус Христос до апостолів. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, на кому затримаєте, затримаються. Бо, власне, це є теж умова спасіння, відпущення, відпущення гріхів і споживання тіла і крові Ісуса Христа. Першою умовою спасіння є відпущення гріхів, і далі наступно, якби за цим іде відразу одне за друге причащання. Коли ми причащаємося тіла і крові Ісуса Христа.
Ісус Христос, власне, бажає бути якнайближче кожного з нас. Не близько біля нас, а бути в нас. Хто тіло моє їсть і мою кров п'є, той має життя вічне. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому. Це є велика таємниця християнського життя. Тому, власне, таїнство Євхаристії і називається таїнством, що це є таємниця, укрита від тих, котрі не споживають цього тіла, котрі не сповідаються, котрі не є охрещені. Бо, власне, хрещення – це є теж таїнство, сповідь – це є теж таїнство. Це є для нас велика тайна, яку Господь відкриває для нас. Можна сказати, приоткриває цю завісу Царства Небесного. Що можна так сказати, що, як Ісус Христос теж багато разів каже, що Царство Боже є в вас. Або каже, Царство Боже є близько вас. Ісус Христос не тільки бажає бути нашою споживою, але, власне, через це хоче бути в нас, щоб ми були в ньому, щоб ми мали життя вічне. Отже, ще раз запам'ятаємо собі, що умовою для спасіння і запорукою, можна сказати, стопроцентового спасіння є вже те, що тут на землі ми переживаємо небесну славу, коли приймаємо участь у небесній трапезі, коли споживаємо Його тіло і п'ємо Його кров. І це є істина. Запам'ятаємо, що це не є якесь переносне значення, що це не є якийсь тільки символ, бо символ це можна намалювати, розказати, порівняти. А про ці, про цю істину Ісус Христос сказав: воістину, воістину кажу вам, що це є дійсно так є, як сказано. Без жодних порівнянь, без жодних символів. Отже, визнаємо нашу віру. Віру.